Дорогі вчителі!
Вітаємо вас з Днем Учителя!
Вчитель, ви наш добрий друг. Ваші слова нам стали в путь. Бажаємо вам щастя і сили.
Дякую вам за вашу неповторну працю.
Ви даруєте нам знання і мудрість.
Ваше терпіння і любов надихають нас кожного дня.
Бажаю вам здоров'я та щастя, нехай кожен день приносить радість.
Ваша праця має величезне значення.
Дякую вам за всі ваші зусилля.
Віримо, що ваші мрії здійсняться.
Бажаємо вам безліч приємних моментів.
Ваша відданість справі вражає.
Нехай ваше життя буде сповнене щастя.
Ви робите наш світ кращим.
Ваші зусилля не залишаються непоміченими.
Бажаємо вам натхнення і всього найкращого.
Дякую вам за все, що ви робите для нас.
Учителі! Ми обіцяємо вам
Старанно вчитися,
слухати вас на уроках,
не списувати домашні завдання,
запам'ятовувати новий матеріал,
любити і вивчати рідну мову, займатися на фізкультурі, подорожувати сторінками літератури і не забувати наш рідний ліцей.
Ми любимо вас!